Магазин тримерів, машинок для стрижки, електробритв. На цьому каналі ми робимо огляди, ми говоримо про техніку, ми говоримо про гоління, про стрижки. І зараз у нас новинка. В цьому відео ми будемо робити огляд на VGR V-339. Останнім часом багато в нас техніки цієї марки, а не дарма, тому що вони і випускають дуже багато, і техніка на високому рівні. Я вам скажу так, дуже дивує цей бренд навіть іноді і новинками, і якістю, і технологіями. Зараз, до речі, саме цей пристрій, я впевнений, знайде своїх прихильників, тому що такі формати, ну, дуже популярні. І саме головне розуміти, для чого такі саме тримери. Значить, це ми його можемо також як назвати як електростанок. Це тример для гладкого гоління, це тример для тіла. Зараз поясню, чому саме такі тримери дуже зручно і для тіла, для інтимних зон, для підмишок, грудна клітка, комусь треба там для естетики, комусь треба в медичних цілях, якщо ми робимо огляд, і буває таке, що у чоловіків може так зарости грудна клітка, що просто-напросто вже не тримається апарат, так, тому також це треба. І саме ось таким пристроєм це буде зручно і комфортно зробити. Плюс такий пристрій також дуже зручно буде для звичайного гоління, тому що тут, по-перше, буде рухома голівка. Зараз ми це все подивимось більш детально і обговоримо. І сам формат, бачите, тобто тут така заокруглена, як станок, грубо кажучи, тому це буде дуже зручно. І наостанок також це зручно для підлітків. Тобто, як перше гоління, якщо у підлітка перше гоління, краще йому взяти ось такий формат. Чому? Тому що, наприклад, щетина ще досить не груба, і достатньо буде, там, наприклад, тижневого гоління, і це буде комфортно, без подразнень, тому що шкіра ще не звикла до гоління, для того, щоб там у підлітків не травмувати шкіру і різними цими станками. Краще, звичайно, взяти ось такий безпечний інструмент, і він зможе ним користуватися. Тому давайте перейдемо спочатку до дизайну, потім характеристика, комплектація, все по порядку. Отже, сам тример, в принципі, дуже зручний. Це, до речі, оновлена, я вважаю, що це оновлена версія VGR V017, VGR V360, який, до речі, у нас вже недавно появився, дуже давно не було його. І VGR V383. Значить, ось такий варіант. Але якщо порівняти з 0,17, от подивіться, будь ласка, на цю голівку. От мені вона дуже подобається, це як Philips OneBlade. Вона дуже схожа на Philips OneBlade, і вона тут пряма вже йде, ось ця голівка, тому що у 0,17 моделі і подібних там трішечки випукла іде посерединка. І мені здається, якщо це ось тут буде голівка саме така пряма, то це зручно і для процесу гоління. Також, чому ми почали відео з того, що це дуже зручно для тіла, для гоління тіла. Я вам показую, сам секрет криється в зубцях. Тобто ці зубці, я зараз вам буду наближено показувати на камері, щоб вам було дуже видно добре. Зубці, вони, по-перше, дуже дрібні, а по-друге, вони з заокругленим кінцем. Ось, я думаю, вам тут буде добре видно. Оці края, вони йдуть заокруглені. Тому, от навіть я пальцями зараз буду тут з усієї сили прижимати, мені не буде ніяких дискомфорту, тобто ніякого неприємного відчуття. Дуже приємно, навпаки. Ось, і саме такий формат буде зручно вам для, наприклад, інтимної зони, для підмишок. Тому що я знаю, знаєте, є такі якісь незрозумілі продавці, чи іноді мені здається, що вони просто жартують, коли кажуть, що там сітковий шейвер потужний підійде для інтимної зони. Ну це просто смішно. І, ну, це смішно чути, а людина, яка, наприклад, не розуміється в цьому, почне користуватися, то там можуть бути вже проблеми. Тому що це і подразнення, це і неприємні відчуття і так далі. Ну, це просто може бути травмувати шкіру. Це воно не призначено для тіла. Тобто шейвери – це тільки груба чоловіча дрібна щетина. Все. От, тому краще взяти ось таке. На тілі все одно структура, навіть щетина, вона не така. Там структура більш тонша, особливо якщо це підмишки. Ну ви ж не будете підмишки голити кожного дня, тому що шейвери – це для дрібної щетини. Ну підмишки, навіть якщо це раз в тиждень, ну шейверу воно не візьме вже. Ну, тобто це ось такі, це тільки такі формати. Тобто такий ось тример, ось, він буде дуже добре. Так, далі дивимося, значить, сам пристрій водонепроникний. Є біля кнопки індикатор. До речі, дизайн, як на мене, дуже вдалий. Тобто сучасний, в принципі, тример якраз і не важкий. Звичайно ж, корпус тут водонепроникний, IPX7 вологозахист. Тобто, до речі, це може бути і мокре гоління, і сухе. Що мається на увазі мокре гоління? Це ми можемо застосовувати різні засоби для гоління, такі як гель для гоління, такі як крем для гоління чи піна для гоління. Тобто будь-що, тому що і пристрій з вологозахистом це раз, тобто без проблем, і плюс формат дозволяє. Тобто ці зубчики вони будуть добре проходитись, ніяких проблем нема. Велика перевага, що тример у нас іде з Type-C, тому, в принципі, Якщо там, наприклад, замінити кабель, ви це зможете зробити. Тобто, тому що ми знаємо, що десь він загубився, десь пошкодився і так далі. Тому дуже добре, що ми можемо за допомогою Type-C замінити кабель. Так, в принципі, по дизайну все зрозуміло. Значить, голівка, до речі, дуже, дуже приємно рухається, тобто вона, бачите, дуже класно взагалі. Значить, робоча зона верхня і нижня. Це зручно, тому що, по-перше, що ми можемо більш швидше і ефективніше сам процес гоління робити. Також десь в складні зони це буде простіше, тому що і верхня частина, нижня, вона робоча, тому це ми можемо просто робити так, як нам буде зручно. Рухома голівка – це плюс. Чому? Тому що також, оскільки там, наприклад, якщо це обличчя, підборіддя, складна зона, ось, і також там, де в нас ізгиби, там, де в нас також підмишки, тобто для того, щоб повторювати контури. Тобто сам пристрій повторює контур, відповідно, це більш комфортніше. Голівка достатньо якісна. І, в принципі, голівки, я думаю, що як і в 0,17, вони змінні, їх можна потім купити окремо. Поки що не зустрічали їх у вільному продажі, але я думаю, вони появляться. У нас вони будуть. Якщо появляться у виробника окремо, у нас вони будуть. Просто я думаю, що це дуже часто буває, що модель нова, і виробники спочатку випускають тільки сам пристрій, а вже пізніше, можливо, десь через рік, можливо, може менше, вони тільки тоді вже випускають запчастину. Тобто, ну, це така і є така практика. Так, значить, на рахунок пристрою ми, в принципі, все обговорили. Пристрій водонепроникний, IPX7 вологозахист, працює 90 хвилин від акумулятора, час зарядки 1,5 години і може працювати від мережі. В принципі, от якраз характеристика дуже схожа на попередників, там 0,17 і так далі модель. Давайте ми зараз подивимось комплектацію. Значить, в комплект ми маємо кабель USB Type-C, щітка, мастило є. От, мастило, щітка є в комплекті. І в комплекті буде 4 ось таких насадки на довжину. Значить, виглядає ось таким чином. Це в нас 1, 2, 3 по порядку, а потім п'ятірка. От, тобто це знову ж таки для стрижки бороди. Тобто це зручний формат. Тобто, якщо ви хочете для стрижки бороди про цей пристрій, супер. Тобто він і зручний, і рухома голівка, і ви зможете також дуже зручно пройтися і зняти бороду. І краще, якщо у вас борода, то тут взагалі, по-перше, що ви можете коригувати довжину, по-друге, ви можете робити контури без насадки, шию підрівняти. Ззаді, до речі, потилицю теж таким пристроєм ми можемо зробити. Так, трійка, і я вам зараз покажу максимальну п'ятірку, яка тут є. Ось це максимальна насадка, бачите, вона на 5 мм.
Тобто добре, що є побільше. Ось, значить, мастило щітка, кабель USB і 4 насадочки на довжину. Ну, тут ще є ось така вона як заглушка. Тут буде нульовка. Це більше для захисту механізму, я так це розумію. Вона одразу вже йде в комплекті ось з пристроєм. Ось так. Це є. Ось, тому, підсумовуючи це відео, знову ж таки, я впевнений, що пристрій знайде своїх прихильників, він популярний, подібні пристрої завжди в нас 0,17 дуже популярна модель. Ось 360 давно не було, вона знову є, я повторюю, закінчилася, на жаль, 383, там, де було два в одному, там був маленький шейвер ще в комплекті у виді окремої насадки в вигляді. Ось, але я думаю, що тим не менш дуже добре, що в нас з'явилася ось така оновлена версія, це скажімо так. Тому, підсумовуючи, скажу, що знову ж таки, це дуже універсальний класний пристрій. На подарунок супер, для тіла, для інтимних зон, для підмишок повністю, да, для всього тіла, як ви забажаєте, для безпечного гоління обличчя, для гоління під нуль з нульовим ефектом, тому що тут без сумнівів буде мінімальний зріз, оскільки дуже дрібний зуб, оскільки і це розраховано, щоб для гоління <clears throat> саме з нульовим ефектом, водонепроникний корпус, для підлітків супер. І мені здається, якраз краще для підлітків взяти такий формат, ніж там якийсь одразу Philips OneBlade, який подібний, так? Тому що, ну, по-перше, ми не знаємо, підлітку сподобається, не сподобається, підійде, не підійде, ви ж розумієте. Тут все індивідуально, можливо, він потім захоче все-таки перейти на щось інше, то вже як перший пристрій йому це буде супер, саме такий варіант, більш бюджетний, да, більш доступний. Далі, для стрижки бороди, ось, для окантувань, для контурів, для гоління під нуль, тобто це універсальний пристрій для різних завдань. І в першу чергу, звичайно, для тіла, тому що для тіла є окремі пристрої. Ми, наприклад, завжди говоримо, для чого це і кому це треба. Тому звертайте увагу і будьте обережні, тому що можна справді щось вам не те взяти, і воно просто зіпсує повністю якісь ваші думки про цей пристрій. Ось, тому це важливо. І наостанок скажу за ціну. Тример, що цікаво, оновлений з новими характеристиками, з новою голівкою, але коштує трішечки дешевше. Ціна 700 гривень. 700 гривень за такий пристрій, я вважаю, це супер. Тобто його можна навіть просто взяти там чисто для якоїсь там інтимної зони окремо, да, чи для якихось таких завдань, і це не шкода. Тому що купувати, вибачте, Philips Pro просто для підмишок, ну, таке собі. Ось, якщо там як універсальний для всього, да. Ось, тому мені здається, це дуже класне рішення. Добре, що такі пристрої є. Є в наявності, з задоволенням кажу, що у нас на сайті вже ці тримери доступні до замовлення. Тому запрошую до співпраці з нашим магазином. Можна за посиланням внизу цього відео замовити Також там буде вся інформація, характеристика, відео, опис, все як потрібно. І наголошую, що ми це все робимо від руки, тобто вживу людина це все перевіряє, перевіряється комплектація, характеристика, чи відповідає дійсності. Тобто у нас унікальний контент, також фото без лишніх обробок комп'ютерних, ось, а тільки те, що потрібно. Надаємо гарантію на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. Дякуємо, що ви подивились, підписуйтесь і ставте лайк.